Створення сучасних укриттів, облаштованих мультимедійним обладнанням, в яких можна повноцінно продовжувати навчання навіть під час тривог, тренінги з проєктного менеджменту для дітей, заняття з профорієнтації, подолання освітніх втрат, громадянська освіта. Всі ці напрямки вже два роки в Чернігові реалізуються в спільній співпраці освітян міста з командою швейцарсько-українського проєкту «DECIDE». Ремонт та оснащення укриттів в школах міста – один з масштабних проєктів, що розпочали у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз він ще триває. Повністю реконструювали підвальні приміщення в п'яти школах міста. Основне завдання було не лише відремонтувати, а розширити корисну площу сховищ.
В першу чергу ми, приймаючи рішення і конкурсна комісія, коли визначалася з навчальними закладами, то дивилися по кількості дітей, по можливості, ремонтуючи, збільшити можливості укриття для того, щоб збільшити і кількість дітей, які одночасно можуть навчатися в школі в очному форматі. І це фактично був вирішальний такий фактор.
Частина укриттів вже готова, зокрема в гімназії тридцять два та ліцеї двадцять два. В гімназіях тринадцять, дев'ятнадцять, тридцять чотири роботи ще продовжуються. Крім того, в тринадцятій за підтримки «DECIDE» проводиться комплексний ремонт всієї будівлі з утепленням та іншими капітальними роботами.
На сьогодні майже на завершальній стадії утеплення приміщення. В рамках реалізації даного проєкту, першої частини проєкту, передбачається повністю ремонт корпусу середньої школи, ремонт санвузлів, організація в більшості своїй доступності для маломобільної групи населення, фактично ремонт укриття і збільшення площі укриття, ремонт харчоблоку, актової зали, спортивної зали, оснащення меблями.
Відновлення йде повністю, що стелі, підлога, оновлена підлога, оновлені санвузли. Причому всі враховані норми для дітей з інклюзивними потребами. Далі відновлення їдальні, вона потребувала капітального ремонту, не укриття збільшене укриття, та там він освітній хаб, там, де можна проводити заняття, можна проводити різні заходи. Це дуже важливо в наш час.
Частина будівлі, в якій навчаються переважно діти початкової школи, була ще у дві тисячі двадцять другому частково відремонтована за рахунок міста. Але керівництво гімназії і влада міста сподіваються, що міжнародні партнерські організації допоможуть зробити тут таку ж комплексну реконструкцію, як в будівлі середньої школи. Додатково за кошти міського бюджету будуть виконані роботи з благоустрою території гімназії.
Міська рада виділила фінансування на благоустрій території біля школи. Це наш внесок, тому що школа ремонтується і відновлюється за кошти партнерів. А територія біля школи, щоб воно і виглядало коректно, і дітям було зручно. Зараз управління освіти розробляє проєкт. Я думаю, що ми встигнемо його втілити до кінця року. Це освітлення, благоустрій території біля школи. Ми виділили на це вісім мільйонів гривень і Це вже буде повноцінна робота. Єдине, що ми дуже розраховуємося, розраховуємо на підтримку партнерів, на відновлення і цього корпусу. Це буде і справедливо, і зручно для дітей, і, ну, більш правильно.
В облаштуванні укриттів брали участь і самі учні та учениці шкіл. Ментори програм проєкту «DECIDE» вчили їх розробляти проєкти та реалізувати свої мрії.
Ми залучили дітей до роботи над середовищем, яке ми створюємо в укритті. У нас було декілька проєктів, діти організували вибори, проголосували і вибрали проєкт Chill Zone, який вони, власне, сьогодні представляли. Найближчим часом сподіваємося, що ми разом з громадою, з дітьми втілимо цей проєкт у життя.
В позаурочний час діти тут проводять заходи учнівського самоврядування, а також за підтримки «DECIDE» за проєктом подолання освітніх втрат організовані заняття для учнів, які складатимуть в одинадцятому класі національний мультипредметний тест.
Ми маємо цифровий хаб, який оснащений проєкторами, ноутбуком, планшетами, екраном для повністю роботи з дітьми навіть під час повітряних тривог. І ще ми входимо в проєкту також за підтримки фонду DECIDE, це профорієнтація, де також ем, наші координатори мають змогу проводити ну, ось такі заняття з дітками.
Ми маємо змогу під час повітряних тривог не переривати навчальний процес, а спускатися до цього освітнього хабу і продовжувати наші навчальні заняття. Це дуже велика підтримка всього освітнього процесу, це надає нам більше якості, і ми дуже вдячні швейцарським друзям за реалізацію дитячої мрії.
Під час нещодавнього візиту в Чернігів посол Швейцарії в Україні оцінив високий рівень реалізації проєктів «DECIDE» у співпраці з владою міста.
So through the Swiss-Ukrainian DECIDE project, we on the one hand side
Для нас це дуже важливо, і через наш проєкт DECIDE ми підтримуємо відбудову та модернізацію укриттів. Як ви бачите, тут це зроблено у вигляді освітнього простору, де можуть проводитися уроки. Завдяки цьому можна отримати і більш довготривалий результат. Розвиток цієї сфери дуже важливий. Ще один напрямок, який ми розвиваємо, це професійна освіта і профпідготовка. Вона дуже важлива для Швейцарії, і як ми бачимо, що інтерес до цього зростає і в Україні, і в Чернігові.
in, in, in Ukraine and particularly here in, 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 uh, in Chernihiv.
Пан посол наголосив, що спільною метою було і залишається повернення дітей до повноцінного офлайн-навчання, а це можливо лише в безпечних та комфортних умовах.